Всім доброго дня. Хочу вам показати е, фараона. Зараз будемо йти парувати кобилу. Кобила приїхала з Снятинщини. Зараз вам все покажу. Покажу і розкажу. Фараон пустив його трохи погуляти. Зранку, зранку він поїв зерна, тепер пустив погуляти перед тим, як йти на кобилу, щоб він собі походив. Пішт. Пока, покачався, побігав. Цього року вже народилося, народився другий лошак по фараону у селі Березів. Кобила, ну, така не була, не була ну, сильно велика, така середня наша кобила. Розродилася, все добре. Другий лошак народився вже по фараону. Цього року. Ще раз нагадую, жеребці на паровку, фараон з Добринів знаходяться в селі Печеніжин. Віжте. Є. Віжте, віжте, є. Він вже десь годину часу гуляє, кожен день я його випускаю. Перед... Зараз вам виведу, виведу кобилу, покажу, яка кобила є у фараона на паровці, що в мене такої кобили не було, відколи е, з, таков, з таким, з такою мастю, з таким окрасом ще кобили в мене не було. Навіть на каналі не було. Зараз все будете бачити. Фараон хоче пасти. Електропастух виключений. Оп! Бачите, щоб він розумів, щоб ви розуміли, як він здогадується. <laughs> Є! Є! Фараон! Є! Є!
Аж курява піднімається. Рррр. Іще. Є. Давай, давай. Є, фараон, є. Що є? Ну. Ну. Є. Віжте. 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 Зараз покажемо кобилу. Така кобила до нас заїхала е, на, пар... на паровку. Я казав на відео, що такої кобили, такого класу, такої масті, хто як каже, не було на каналі. Є така кобила. Зараз вилінюється. Е, кобила може бути на продажу. Номер, номер я залишу в описі, кого буде цікавити. О, хоче шерсть себе зняти.
Є, є. Ну, давай, їди, погуляй. Є. Серце спало з неї. Так. Така є кобила. Кобилі, ну я не знаю, власник ліпше знає, показав, що п'ять років. Що, як, до чого. Вона приїхала, я за нього нічого не знаю, бо приїхала на паровку, він каже, якби когось цікавило, то може бути на продаж така кобила. Є, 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 є. Зараз пускаємо фараона і будемо її прогулювати після, після паровки. Фараон вже знає, що він йде до роботи, він сам вже мене зустрічає. Погуляв. Зараз зробити роботу і до стайни. Най відпочиває, набирається сил до другої кобили. Давай. Стань, стань. Заспокійся. Колись так Харик брав ланц самий, якщо е, лиш знав, куди він йде, сам ланц бере у рот, сам запихає і вже лиш би зробити роботу. Дивіться, як він виходить з електропастуха, як він навчений, то він Акуратно все. Ай, ай. Іди сюди, але. Піднімаєш щебенку. Засікає. Дай паузу. Зараз пускаємо кобилу, е, жеребця на кобилу. І буде все. Фараон з роботу зробив, заганяємо його до стайни, най відпочиває. Кобилу зараз проженемо трошки, аби вона сильно не тиснулася. Добре є, віч, є, є, є. Ай, ай.
Приїхав газда кобили. Багато людей знають цього чоловіка. Він займається, займається цими кіньми, худобу. Трошки вже поганяє собі сам. Кобила була у мене чотири дні. Сьогодні вже так не дуже з охотою стояла. Я казав Микола, що вона на, є на продажу. Номер залишимо твій в описі. Як це правильно, яка це мазь, Коль?
Я знаю, та йде по рябих, але що вони?
Ряба?
Шість років є.
Шість років я казав, що я точно не знаю, п'ять-шість років.
Та тепер цей газда був, що я ту кобилу брав якраз.
Де був?
Відійшов, вона виросла вона.
Та?
Ну.
А, що ти тепер з, з ним, з ним був говорив, та? Коли, знаєш, ми як були...
На файну таку чорну лошету лишила, що взагалі.
А, дає гарні лошата?
Шість лошиці. Шість лошиці така кобила, що взагалі.
Чуєш? Колись я як був малий, то такі коні, як десь попадались, то я казав, що це індійські коні, бо колись такі були у кінах коні чорні, ну, індійці їздили на таких конів, знаєш.
Та курик такі коні любить.
Так, Курик любить такі коні. У нього колись ми приїхали до нього, а то у нього був Обама. У нього був Обама.
Ага, ти.
А Обама дає, ну, переважно чорні теж по собі лошата. А він каже, лошиця народилася і опять чорна. Каже, я хочу, але в нього такі кобили були, та як оця кобила, е, чорні з білим. Він каже, я хочу, я хочу, би були кольорові, а то далі, то далі родиться чорні. Другий лише чекає, аби чорне народилося, а хтось хоче кольорового, знаєш, на кожен, на кожен товар є свій купець, кожен собі має свою думку, свій погляд на такі тварини. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення, гарного дня.